Добрий ранок, любі діти! Рада вас вітати на занятті соціуму, яке ми розпочнемо із ранкового привітання. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку в небі пташки! Доброго ранку в полі дубки! Доброго ранку, люди привітні! Я всім бажаю, щоб посмішки квітли. А тепер, діти, приступимо до нашого заняття. Послухайте, будь ласка, віршик. Молода, струнка, красива, і спортивна, і вродлива, і сучасна, і мобільна, ніжна, добра, молода, стильна, працьовита, щедра й класна, мудра, лагідна, сучасна, мила, любляча, хороша, ще й на мене дуже схожа. Поцілую, пригорнуся, бо вона моя бабуся. Дітки, про кого цей віршик? Так, про бабусю. Тож тема нашого заняття «Бабуся лагідна моя». Діти, скажіть, а хто така бабуся? Так, це мама вашої мами або тата. А у вас є бабуся? Яка вона? Молода чи похилого віку? Де працює ваша бабуся? Діти, а як піклується про вас ваша бабуся? Як ви любите свою бабусю? Як ви ставитеся до своєї бабусі? Розкажіть, дітки, будь ласка, про свою бабусю. Яка вона? Яке в неї волосся? Які очі у вашої бабусі? Назвіть, діти, страви, які любить готувати ваша бабуся. Діти, а ви допомагаєте своїм бабусям?
Хто на світі знає все і весь час читає, хто дарунки нам несе і смачним гощає, це наша бабусенька, мов друга матусенька, завжди поруч, завжди з нами, з малюками, завжди поруч, завжди з нами, з малюками. Хто стоїть біля плити, сапкою на дачі, пише родичам листи і над фільмом плаче, це наша бабусенька.
Мов друга матусенька, завжди поруч, завжди з нами, з малюками, завжди поруч, завжди з нами, з малюками. Хто нам казку розповість, хто чайку запарить, приголубить, а колись лагідно посварить. Це наша бабусенька, мов друга матусенька.